Нам потрібно зв'язати. Ми в'яжемо петелечки повітряні крючком. Дуже класний спосіб. Зараз я вас навчу, і ви будете в'язати. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ми набираємо зараз петель, от нам треба 80 на горловину, то ми набираємо 40. Тепер, дивіться, беремо ми ось так. Бачите, от такі дужечки, і під ці дужечки ми підтягуємо ниточку. Ось так от, дивіться, і в мене тут виходить зараз 4 петлі, і ми набираємо ось тут 40 петель. Набрала я 40 петель, тепер я розділяю на спиці на носочні по 10 штук на кожну. Так, значить, нам потрібно з'єднати ось ці петлі і пров'язати 4 рядочка, просто лицьовими. Друзі, так, пров'язали ми з вами 4 рядочки. Так, далі в нас іде лицьова, а потім виворітню ми підхвачуємо, дивимося, ось вона, бачите, де? Ось так ми її можемо для зручності надіти на цю спицю, на цю спицю і ось тут, і зробити виворітню лицьову. І ось так виворітня буде. Во. Бачите, він у нас вже ось закручується лицьова, ось виворітня. Ось так от. Друзі, так, ми ось так зробили. Гляньте, як у нас виглядає виріб з цієї сторони, як у нас виглядає ось тут. Гляньте, така красота. Зараз ми з вами пров'яжемо там пару рядочків, а потім разом знімемо ось цю ниточку. Подивимося, що в нас вийде. В'яжемо по кругу. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Ось так у нас буде формуватися резиночка один на один.
І вона буде дуже гарно тримати горловину, наче фабричний крой. Так, в'яжемо, давайте 4 рядочка в'яжемо і потім зустрічаємося. Друзі, не змогла я зупинитися на 4 рядочках, хочу вам показати, як справді виглядає ця краса. Дивіться, пров'язала я, получається, 4,5 сантиметра. І тепер ми з вами ось розпустимо ось нашу додаткову ниточку. Подивимося, як гарно у нас все вийшло. Так. Так, ось тут. І ось ми беремо так, витягуємо і дивимося, що у нас з вами вийшло. Яка краса. Гляньте, просто ідеальна горловина для ваших светриків, кофтиночок і всього остального. Можна поворотними рядами робити, можна ось по кругу. Ось так от.